Не першість, не медалі та грамоти, а вияв доброї волі. Велопробіг у кілька кілометрів зібрав закарпатців із різних регіонів України, різного вікового складу, соціального становища, тих, хто щиро вболіває за долю держави.
Ужгородщина бореться за мир, та і кожна людина на Україні хоче, щоб мир запанував нарешті в нашій державі. Віковий склад. Приймали діти від дванадцяти років до шістдесяти років.
Підтримати всіх, хто цього потребує, не вагаючись, зголосилися кілька десятків закарпатців. У такий спосіб вони мали намір допомогти співвітчизникам та вкотре закликати до людяності та гуманності.
Дуже позитивна акція, на мою думку. Акція підтримки миру і єдності країни. Хотілося б, щоб почаще були різного роду такі міроприємства, але щоб вони були пов'язані не з якимись подіями сумними, а навпаки, щоб для цього були причини якісь святкові.
Подолати дев'ять кілометрів на велосипедах, не маючи належної спортивної підготовки, досить важко. Але це не зупинило активістів велопробігу. Стартувала колона із села Доманинці, що на Ужгородщині, а кінцевий пункт призначення – село Оріховиця.
На День Конституції ми проводили такий велозабіг у селі Сторожниця. Дітям сподобалося, і коли поступила від пана Головка пропозиція прийняти участь у такому велопробігу, то діти з радістю согласилися, прийняли участь. Було важко, признають, але раді, що дійшли до фінішу.
Власних двоколісних залізних коней мали не всі учасники акції, але світ не без добрих людей. Для доброї справи учасникам велопробігу велосипеди позичали навіть малознайомі люди. Хоча такі акції створюють певні незручності для водіїв авто, ніхто з власників чотириколісного транспорту не тільки не нарікав, але ще й активно підтримував учасників велопробігу. Українські прапори, вишиванки, віночки були доказом підтримки всіх тих, хто вболіває за свою державу. У свій спосіб учасники акції висловлювали подяку патріотам своєї країни.
Ми зібрали лише тих дітей, які приймають участь у спортивних змаганнях, для того, щоб вони мали витримку і щоб, щоб діти могли подолати ту відстань.
А в селі Оріховиця учасників велопробігу радо зустріли організатори одного з найшанованіших свят Івана Купала. Для них та гостей свята свою творчість продемонстрував жіночий музичний колектив «Оріховчанка».